Першого заступника міського голови Луганська громадськість підозрює у браконьєрстві. Приводом став відеозапис, що з'явився в мережі інтернет. Мисливці зняли на камеру чиновника і його товаришів з нібито убитим в заповіднику кабаном. Тепер мисливець із міськвиконкому сам став здобиччю опозиційних політиків, які влаштували пікет біля будівлі мерії сьогодні. Більше розкаже Катерина Полякова. Катю, вітаю. Чи відомо, хто опублікував цей відеозапис і взагалі чи можна вважати його правдивим?
Доброго дня, Наталку. Ну, його автор значиться в Ютубі як ТВ «Голос народу». А от чи можна його вважати правдивим, це вже спірне питання. Отже, про все по черзі. До міськради сьогодні прийшла кілька десятків людей. Кожен другий тримав прапор з партійною символікою опозиційних сил. Мітингувальники вимагали відставки заступника мера Маноліса Пілавова. Кажуть, роблять те ж саме, що й він – цькують звіра в його лігві. Нагадаю, що чиновнику громадськість інкримінує браконьєрство. Ось це відео.
Кабан лежит! Сюда, сюда!
Розгледіти чітко, що саме лежить у кузові автомобіля, неможливо. Як тільки мисливці виявили дичину, єгер стрибнув за кермо позашляховика і натиснув на газ. Мисливці телефоном повідомили в міліцію прикмети авто та обставини, які вказують на кримінальне правопорушення. ДАІ за гарячими слідами машину не затримала. Якщо правопорушення і було, сьогодні притягнути до відповідальності будь-кого буде непросто. Через кілька днів після інциденту офіційна версія лісників про те, що ж трапилося.
Там борт такой примерно, как этот тент. Ноги вот так выглядывают, ноги. Я крышку вот так открыл, и Майстренко ж летит эта машина. Я бегом за ним бежал. Если бы тентованная была машина, я бы прицепился бы сзаду на тенте. Я бы за ним и просто уехал, он никуда бы не убежал. А так бы он бы мне ручкой, крышкой бы пальцы поотбивала машина, потому что она там прыгала по скачкам, он улетел как оглашенный.
На выполнение распоряжения главного ветеринарного врача и начальника областного управления нам было выдано два разрешения на отстрел хищных животных, которые мы проводим с 21.12 по 26.01.2014 года включительно.
Мітингувальники вимагали зустрічі з Манолісом Пілавовим, щоб подарувати йому іграшкову рушницю. Але міліція до міськради нікого з активістів не пустила. Коли пристрасті вляглися, чиновник вийшов до журналістів. Розповів, що з єгерем домовлялися їхати на відстріл хижака ще до Нового року. А тим часом автори відео про полювання чиновника вже звернулися із заявою до міліції та прокуратури. Отже, крапку в цій справі поставлять правоохоронці.
Выехали 6 числа, значит, подстрелили одну лису, поехали, как говорится, по 100 грамм. У охотников есть такая, в общем-то, традиция, что после первой крови надо это дело обмыть.